Пахнуть квіточки, Захарчик? Які гарні тобі найбільше подобаються?
Я там покажу.
А тут покажи. Який колір гарний, правда?
Покажу. Вона любить те.
Хто любить?
Коса.
Хто-хто? Оса? О, гля, яка оса. Де вона? Ух, яка велика, то я навіть не знаю. Джміль. Джміль великий такий. Бджола маленька, правда? Ну що, пішли.
Покажу ще який. О.
Ану, понюхай. Вони трошки, певно, по-інакшому пахнуть.
Ах, понюхай.
Пахнуть? Ой, як пахнуть, бензином якимось. Пішли в магазин, пішли сочку брати.
А що?
То георгіна виросте, буде дуже гарна квітка.